Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо із смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, що мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогоднішнього Євангелія ми бачимо, що життя наше є коротке, що ми тут на землі тільки короткий час. Однак на землі починається вічність, і ця вічність залежить від нас. Якщо ми обираємо Господа нашим господарем, наше життя, нашим татусем, ми будемо мати життя вічне з Ним. Якщо ми Його відкидаємо, то ми і відкидаємо Його. Тому у цьому житті ми повинні вчитися, вчитися жити з Богом, зростати у Його любові, зростати в Його милосерді, зростати разом з нашими рідними, близькими, друзями, нести це світло Боже там, де панує темрява. Бо бачимо, ті, хто чинить добро, вийдуть на воскресіння життя, а ті, що чинять зло, вийдуть на воскресіння суду. Тому є дуже важливо робити добрі вчинки. Робити добрі вчинки – це означає дозволити Богові діяти через мене. Каже святий Августин, що би я мав, що би не отримав від Господа, все є Боже. Не біймося ділитися, не біймося любити, бо каже апостол Павло, що посієш, то і пожнеш. Сьогодні Ми згадуємо жертв Голодомору, геноциду, і це є наслідок, ми знаємо, чий це є наслідок, це є наслідок диявола, комуністичної влади, тому що вони хотіли знищити наш український народ. Вони хотіли знищити те, що є Боже. Однак те, що є Боже, бо всі ми сотворені на образ і подобу Божу, неможливо знищити, бо тіло можна знищити, але душу, дух неможливо знищити. Душа, дух були, є і будуть, бо знаємо, що душа є безсмертна. І знаємо, що кожен буде давати перед Богом звіт за своє життя, як він це життя прожив. Отож стараймося жити так, щоб нам не було соромно стати перед Господом, щоб ми показали наші вчинки, які наповняють нашу небесну скарбницю. Коли прийде Господь, щоб ми бігли назустріч до Нього, але не втікали, щоб десь сховатися, щоб ми не боялися цієї зустрічі, і щоб ми не боялися, нам потрібно вже жити тут з Господом зараз. Ми потрібно нам зустрічатися з Ним у покаянні, бо в покаянні ми знову народжуємося наново, ми знову отримуємо нове життя, ми отримуємо Святого Духа, який провадить через життя, який нам допомагає уникнути гріха. Прибігаймо до Євхаристії, бо саме там на нас чекає милосердний Батько з розпростертими обіймами, щоби нас обійняти, щоби нас потішити, щоби нас розрадити, щоб витерти нашу сльозу, бо Він знає, яке є життя важке, тому що Він знає, бо сам Ісус Христос став людиною. Він сам перейшов через всі насмішки, через всі глузування, через засуд, через опльовування. Він перейшов через все, незважаючи на те, що Він є Син Божий, що Він є Господь. Він переніс все найгірше, що тільки може бути. І Він знає, як співчувати, і Він знає, як потішити. Тому ми мусимо прибігати до Нього, бути разом з Ним, перебувати в Його присутності, робити добрі справи, бо знаємо, апостол Павло каже, що ми є всі тілом Христовим, що якщо один член тіла болить, все тіло болить. Так є, правда, десь вколимося чи вдаримося, то наше ціле тіло болить. Так само і зараз маємо війну в Україні. І це також нас болить. Болить страшенно, але ми мусимо вірити, що перемога є за нами. Ми мусимо допомагати, ми мусимо любити, ми мусимо підтримувати наш український народ, молитися. Молитися, якщо не можемо нічого зробити, молитва тоді є найбільше, що ми можемо дати.
Ми до кінця не можемо оцінити силу нашої молитви, але Господь любить нашу молитву, Він вислуховує нашу молитву, і кожна наша молитва – це чиєсь врятоване життя. Тому молімося, не опускаємо руки, пам'ятаймо те, що було, бо ми мусимо пам'ятати, бо це є наша історія. Просімо Господа ласки, витривалості, любові, мужності, терпеливості, і перемога обов'язково буде за нами, бо перемога є за тим, хто є з Богом. Отож, будьмо з Богом, хай Господь нам допомагає у цьому. Амінь. Слава Ісусу Христу!